Наступний спікер знає, що no-till – це не просто відмова від обробітку ґрунту, а ціла система, яка вимагає відповідального підходу. Він має практичний досвід роботи в різних кліматичних умовах і може розповісти не лише про успіхи, а й про типові помилки, яких важливо уникати.
На даному слайді я хочу, щоб кожен з вас подивився і для себе вирішив, який у вас ґрунт є, да, і який є правильним. Який би я хотів би собі мати ґрунт? Та, що на першій фотографії ми бачимо, що ґрунт досить вкритий, ґрунт світлий, ну тобто фон світлий, він не буде швидко прогріватися. Це може бути мінусом, може бути плюсом, але загалом це плюс. Другий, це ми вже бачимо, часткова мінералізація відбулася, але ми там вже теж бачимо відкриті зони, які будуть піддаватися впливу опадів. Опади – це перший ворог нашій структурі ґрунту і нашого поверхневого ущільнення. Тому що, як я казав уже, да, там, що ноутільщикам прилітає на третій-четвертий год, тому що я сам такий самий. Мені прилетіло на четвертий. Я на третій рік думав, що я самий топовий No-Tiller України. А потім, коли мені прилетіло, коли я приходжу на поле, добре вода, волога є, тепло є, а в мене не росте. І я хожу і не можу зрозуміти, чого. А потім вже трошки дійшло, тільки трошки запізно. Тому перший варіант, умовно, це мій варіант. Другий варіант – це часткова мінералізація, це вже 7-8, ну ми розуміємо, бачимо, що там росте пшениця, тобто вже ґрунт буде закритий. Да? Тобто це побудова сівозміни, да? Це один із принципів технології no-till, це вкритий ґрунт. Як ми цим будемо управляти, як ми культури вистроїмо в сівозміні свої, але ми маємо це зробити так, щоб наш ґрунт був постійно вкритий, щоб він не мав впливу від дощу. На третій фотографії це якби класична ситуація, да, особливо ті, хто обробляють ґрунт, посів льону по соняшнику, і після випадіння 20 мм опадів ми отримали там корку, і ми розуміємо, що щось нам треба вже там робити, да, тому що далі так врожаю ми не отримаємо.